Косметологиня Оксана розказала дуже цікаву історію. Вона сказала, що до неї ходить вагітна клієнтка, яка має чоловіка, і цей чоловік спить з міс України Софією. В результаті цього скандалу Софія зібрала речі і швидко покинула проект. І дуже багато людей насправді сприйняли цей її вчинок як підтвердження того, що в неї є стосунки з цим одруженим чоловіком, і його дружина при цьому страждає. Але я хочу вам сказати, що не обов'язково її така поведінка з точки зору психології є підтвердженням того, що це правда. Тому що у багатьох людей насправді є така психологічна реакція просто тікати, якщо на тебе тиснуть. А вона могла просто не справитись з тим обсягом тиску від дорослих дівчат, які в цьому тераріумі, да, почали на неї наїжджати. І насправді в цій ситуації в мене більше питань до Оксани. Абсолютно точно переступила кордони своєї клієнтки. І отут ми з вами поговоримо на тему, яка дуже часто спливає в соціальних мережах. Там я, наприклад, дізналася про те, що чоловік моєї подруги зраджує їй, да, казати їй чи ні. І там дуже поділяються думки. А дуже багато людей пишуть про те, що говорити не треба. Дуже багато людей пишуть про те, що ну, обов'язково треба сказати, бо ти ж подруга. І отут в мене як психолога є для вас новина. Насправді далеко не кожна людина, якій зраджують, хоче про це знати. Тому що далеко не кожна людина здатна витримати зустріч з цією правдою. І найголовніше — наслідки цієї правди для себе. Напишіть в коментарях, чи була у вас ситуація, коли вам довелось повідомляти вашим друзям, знайомим або рідним про те, що їм зраджують, і які наслідки в цього були. Чим все закінчилось? Поділіться вашими історіями.